Проведемо благодійний вертеп. Зібрані кошти підуть на допомогу добровольчому батальйону ОУН.
Ти що, радості не маєш?
Де ж та радість заблудила? Всюди криза наступила. Я ж тепер не архітектор, а над вівцями проректор. Ти ж в лікарні не працюєш, козам роти поліруєш.
Тільки Ірод все гуляє, ніби кризи немає. Всіх людей він обібрав, обдурив і обікрав. Кожен день у нього п'янка, полювання і гулянка. А кругом стоять солдати, що його і не дістати. Тому Іроду все мало, щоб у нього щось відпало.
Брате, глянь, що за подія? В небі чиста Веремія. Он звізда, як сонце сяє. Що воно те означає?
Ця звізда не просто так, це усім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що Син Божий народився. Йдем усі його шукати, щоб Ісуса привітати.
Ирод царь, он всех сильней, всех мудрее и хитрее. Хорошо всем тем живется, кто царями назовется, кто богатый и счастливый, а к тому еще и красивый. И куда это вы идете? Че так нагло мимо прете? Че, не видите село, что вам крупно повезло? Перед вами Ирод царь, генеральный секретарь. Я здесь не таблом торгую, я здесь газом управляю. Хочу дам, а хочу нет. Поклонись мне, белый свет. Быстро на колени пали, ноги мне поцеловали. Я вас не сильно накажу, но в трубу вам надышу.
Відчепися ти, зараза, нам не треба твого газу.
Можеш його їсти, пити, хоч у борщ собі дамо.
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, пеленами оповився. Хочемо його вітати і царем його признати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало.
Ничего себе заявки, за какой-то шмакодявки. Еще чуть-чуть корону снимут и бабло мое отнимут. Нет, не пущу вас никуда, вам к Иисусу не пройти. Кто куда, откуда взялись, все мазурики попались.
Всі ми люди непрості, сильні, мудрі та круті. Я арійський цар геройський, галичанський і волоський.
Я афганський цар правдивий.
Я Колхіда цар сміливий.
Те бранцы вы народные, но в Москве иногородние. Я прописку отберу, паспорта ваши порву.
Ти мені її давав, що так губу розкатав, ані рошені царство не заберуть громадянство.
Ты смотри, какой герой. Против прессы ты отстой. Я тебе за таку лажу в телевізорі розмажу. І напишу, і розкажу, і у шустері покажу.
Українці люди милі, поки нас не зачепили, а як будеш приставати, то ми можемо в рило дати.
Тихо, ша, спокойно, брат. Я ведь все же демократ. Иди счастливо в добрый путь. Не дай бог еще побьют. Достал ружье.
Ірод, армія з тобою і всегда готова к бою. Хоч штани нас трошки рвані, но зате ми сильно п'яні і готові в тот же час выполнить любой приказ.
Приказ по подразделению быстрого реагирования номер 666. Приказываю быстро реагировать и окружить Україну. Пострілять усіх дітей, заодно їх матерей. А чого ж не постріляти? Це ж не з військом воювати. Прямо зараз і піду. Лиш з дороги не знайду.
Ой, мій озохін вей, я был жид, тепер єврей. Вчора травку продавав, нині я банкіром став.
Halt, хто йдеть? Куда балда?
Уже ніхто й нікуди.
Що співаєш, Кобзон? Хто ти є?
Хаїм Гершензон, я давно тут проживаю і гешефт порядний маю. Там жилеточку купив, там на курсі заробив. Буде діткам на горішки. Та що лишиться онукам, бізнес то складна наука. Треба скрізь мені поспіти, щоб гешефти не пустити.
Бачиш, хто сидить на троні?
Якийсь лисий поц в короні.
Что сказал ты, я не расслышал.
Кажу, славний цар царує.
Да, слова твои правдивы. Слушай мои царские директивы. Возьми моих солдат, поведи их в Украину и устроишь там руину. А чтоб ты вовремя успел, дам тебе я 5 рублей. Ну, потом.
Ой, вей мір, обідний Хаїм, і куди то Ізраїль? Перший був цар Соломон, а тепер якийсь шпіон. Все б йому когось побити або газу розбомбити. Гроші він мені дає, в мене також діти є. Сьома, Шльома, Арон, Сара, Рива, Симеон. Ізея, Беня, Моша, Сіма, Роза меншенька любима. Що ж за мною поспішить, хай їм знає, що робить.
Все никак я не дождусь, как с Иисусом разберусь. Я бы всех побивал, лишь бы он не царевал. Ну, и что это так быстро? Где Иисуса подевал? А детей ты всех убил?
Ні, я царю заблудив, клятий Хаїм де завів. Мене кинув і здимів. Ледве я назад попав.
Че ж ты в него не стрелял?
Поки Хаїм так водив, всі патрони він купив.
Не надеюсь я уже на вас. Нужно вызвать спецназ.
Шо папашка став невесел, буйну голову повесил? Може, газ в тебя пропав, або ти в штани наклав? Не, я знаю, ти збісився, бо Ісусик народився. Ірод, ты теперь не бойся, нюхай газ и успокойся. Я теперь тебя крышую, всех убью и замордую.
Треба знаю, що робити. Україну розділити. А от тоді вже по частинам вб'ємо матір, вб'ємо сина, всех повесим и утопим. Ну, галопом по Европе.
Українці, вам шалом, ми патрони продаємо. Хочу вам ще й сказати, маю я ще й гранати.
Дякую на своє.
Та спасибі то багато, гривень 200 може стати. Я тут трошки походив, зброю Ірода купив. Вам продам цю забаву, і гешефт, і добра справа.
Люди, йде на вас біда, суне знову сила зла, військо Ірода йде і чорта сюди веде.
Ты смотри, они стоять, чтоб Иисуса захищать. Эй, Донецкий, посмотри, он на мове говорит. Явно Польша норовит. Ну а ти що, вуйко, став? А ну ти що, вуйко, ждеш? Чом Донецького не б'єш? Він же в нас рускоязичний, до роботи в шахті звичний. Так і мріє його мать Україну розірвать. Бий його, бо він улупить. Тут вам всім кінець наступить.
Довго я це все терпіла, та терпіти вже не сила. Люди, я вас не лякаю, то я Ірода шукаю. Перед тим, щоб його взяти, мушу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі ми разом люди. Криза прийде і минає, нова радість наступає, бо у кожного в родині свій Ісус є і Марія. Де синочок народився, там син Божий оповився, там, де дівчинка знайдеться, Матір Божая сміється. Тож бувайте всі здорові, щастя, радості й любові. Хватить вже вас розважати, треба Ірода забрати. Ха-ха-ха!
Україна в нас священна, поки дух наш незнищенний, бо козацького ми роду, всі із заходу до сходу. Від міністра і до стрільця всі ми браття українці, із Луганська по Карпати Україна наша мати. Як усі єдині люди, то Христос із нами буде.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.